Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами робити кристали з мідного купоросу. Для цього нам знадобиться вода гаряча сто п'ятдесят мілілітрів, сто грам мідного купоросу
Да.
та паличка, щоб мішати. У мене це паличка для суш, серветки
Ой, мені це ще осталося закрити. Так, я ото розкидала.
та ножиці
Усі
та скляна банка. Наливаємо воду в чашку. Чашка в мене об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів.
А, м, м, сапер.
Обережно заливаємо в банку.
Ти знаєш, оце ж приїжджав Женько Власенко, там е, вони скинули, розбили дві машини в їхній честі Степана.
Беремо мідний купорос, відрізаємо кутик
І розбили машину, ну це ж там не, не на фронті, розбили
та висипаємо вміст цього пакетика в банку.
стріляли теж. Ну, я е, це виставила там у тому, у Фейсбуку. А, не, кажу, Віта, в мене немає на карточки, я тобі дам
Перемішуємо так, щоб всі кристалики розчинилися. Беремо серветку та накриваємо банку, щоб не потрапив ніякий пил та бруд.
Зразу ж на передову. Мгм.
Ось такі кристалики у нас вийшли через два дні.
Мгм.
Беремо нитку,
Да. Це ж не детский сад.
відрізаємо стільки, скільки нам потрібно. Ось наш кристалик. Вибираємо найгарніший та найбільший.
Кинути для, щоб люди жили краще, щоб діти ні в чому не нуждалися.
Я причепила кристал та зараз буду пускати його в розчин.
На Бахмуті продають машину. М. Мгм.
Ось такий кристал у нас получився. Просто ідеальний, мені подобається. Покрию його лаком та повішу на ліску.